Так, прошу, увага! Головні правила. Головне правило роботи в команді, в команді – це правило дружби. Дуже вас прошу пам'ятати, що в команді усі мають що?
Щасливі.
Бути щасливі. Для того старайтеся один одному давати слово, вислуховувати.
А нас тут четверо, не двоє. Добре.
Друге важливе правило – це правило дотримання, ну не мовчання, ви будете мовчати, у нас урок буде урок мовчанки.
Мовчання. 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 Дотримання тиші.
Дотримуватися тиші, я малюю наш закреслений ротик. Говорити за потребою, добре? За потребою. Ну і останнє правило, будь ласка, повідомляйте вчительці про виконану роботу ланцюжком, не вигуками, не вигуками, а ланцюжком.
Отакими. Яким? Ну.
Піднявши ручки разом. Так, якщо ми порушимо ці правила, що ми домовляємося?
Мінус один бал за кожен бал.
Команда може бути штрафована мінус один балом, так? Плюсиком, звичайно. Задачку нумеруємо. Отже, запитання буде почуте вами, тоді тихесенько його обговорюємо, приймаємо спільне рішення, записуємо в зошит відповідь. Добре? І показуємо, що ви закінчили. Як за допомогою трьох букв написати слово мишоловка? Ідеї, все, час пішов, працюємо. Як за допомогою трьох букв записати слово мишоловка?
Трьох?
Три букви.
Три букви. Але то ж
Так, ви приймаєте рішення, Іринка. Це буде записане слово, ціле слово, ціле слово. Не зрозуміло. Будемо зрозуміти, що це таке. Закінчилася.
По-російськи. Ні, ми російське, але не Ми так не
Оце питаннячко на засипку. Відразу перше питання.
Можна краще відповіді?
Пишіть, які у вас варіанти. Пишіть.
Ми вже написали.
Одна команда готова, це команда «Веселі плюсики». І готові є золоті плюсики. П'ять, чотири, три, два, один, стоп. Є, у вас теж варіант є, так? Прошу, е, Вероніка, повідом, будь ласка, який ви варіант придумали для... Отже, як за допомогою трьох букв записати слово мишоловка? Прошу, ваша думка?
Ми, ми трохи не зрозуміли завдання, але ми написали миш.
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 А що це воно означає?
Миш, ну це миша.
Миша, ну по-російськи вийшло, якщо миш, та, і то м'який знак там треба. Тобто, ясно, зрозуміло. Ви скоротили слово до слова миш. Зрозуміло. Ваш варіант.
Ну, ми придумали щур і сир.
І миш теж.
Ну, миш також.
Щур і сир. А можете трошки пояснити?
Та і ще миш.
Миш. Сир, тому що миші люблять сир.
Миш. Мишоловка сир.
І деколи миш, коли в мишоловці ставлять сир, то миша туди забігає і попадає в сир.
Миш. Миш. А щур?
А щура теж можна туди запхаєш, а кіт любить щур.
А щур Щур не здохне.
Миш. Так, зі сиром зрозуміло.
Ну, щур з трьох букв також і подібне, ну, на
І подібне,
Але ясно, подібне на мишу.
миш. У нас мишоловка сир.
Добре. Ваша, ваша, ваша відповідь?
На сир.
Теж сир. Ваша відповідь?
Ми, ми можемо намалювати миш. Далі пишемо О. Далі, е, далі малюємо, е, ніби як хто замість слов, як хтось щось ловить, можна сказати. А далі пишемо К, значить три букви О і К.
Ох, який цікавий нестандартний спосіб. Отже, спочатку буде малюночок миші, тоді у вас буде буква О, тоді буде малюночок, як хтось там щось ловить, і тоді в кінці К.
К.
Скільки букв ви використали?
Три.
Три. За нестандартну ідею, хоча вона дуже оригінальна і дуже не така, яку я маю ідею, але за цю ідею точно ваша команда буде мати плюсик. Щось мені зі сиром під, під, підказує, що там є якась рація. Отже, сир, ви кажете, це є що? Замість мишоловки, так?
Так. Можна поставити сир, а кіт прийде.
Мишоловку кладуть сир і...
А мишка прийде і, і хап, і має попалася в мишоловку. Добре, за нестандартні ідеї сиру ваша команда і ваша команда отримує плюси, і ваша за нестандартну ідею ось таку з малюночками. Ну, ми ж тут не, не зовсім е, добра була ідея. А хочете ще одну відповідь?
Так.
Хто є найкращою мишоловкою для мишки?
Кіт. Кіт.
Скільки букв в слові?
Три.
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 Запишіть, прошу собі ще теж і цей варіант, бо він є такий найпростіший для нас.
Капітан.
Увага, слухаємо. Як написати у трьох клітинках
Кожен свій.
мерзла вода?
Я
Як записати у трьох клітинках мерзла вода? Тихіше, тихіше, тихіше. Всі команди готові. Я думаю, що це буде дуже легке запитання. Що там таке? Веди, веди себе, будь ласка, гарно. Опусти руку. Достатньо. Прошу, Вероніка, ваш варіант.
Лід.
Лід, ваш варіант.
Лід.
Лід, ваш.
Лід.
Лід, ваш.
Лід.
Лід. Молодці, поплескайте собі. Так. Розминка, питання номер три. Увага. Чим закінчується вечір і починається ранок? Чим закінчується вечір і починається ранок? Добре, думайте. Одну відповідь прийміть. Записали? Софійка, запишіть. Софійка, запишіть. Дві команди готові?
Ми вже три.
Три готові.
Я тримаю за ручку.
Треба на три букви. Нічого не сказано про букви. Чим закінчується вечір, починається ранок. Все, всі завершили. Опускаємо ручки. Прошу ваш варіант.
Буква Р.
Ваш варіант.
Північ.
Ваш варіант.
У нас темнотою.
Темнота. Вас.
У нас ніч і сон.
Ніч, сон. Тобто є чотири різні варіанти. Ніч, сон. Поясніть, будь ласка, свою думку.
Сон, тому що ти лягаєш спати ввечері.
Але можна, але можна і зранку так само.
Дослухай, тоді даш запитання.
А ти ж не можеш, ти що, встаєш ввечері, не встаєш ти ввечері, а встаєш зранку.
Тобто лягаєш спати ввечері. Тобто сон це як
Сон?
Сон тобі ж присиняється в
закінчується вечір, починається ранок.
І це ранок.
А тепер питання.
зранку.
Але можна ще вдень спати. Наприклад, мала, мала дитина може ще вдень спати.
Логічно. А чи кожна людина вечір лягає спати? А ну давайте подумаємо, а, а хто вночі, вночі не спить?
Ні, дехто може не спати. Ну, якийсь
Сова!
Хто Нестор?
винахідник.
Сова!
Лікарі, буде швидкій допомозі.
Так.
Сова не людина. Добре, добре. Тобто ви розумієте, що є професії людей, які е, не вночі не сплять, так? Вони сплять протягом дня. Так що цей варіант не дуже є такий аж прийнятний. Ваш.
Темнотою.
То якщо ти лягаєш ввечері спати, є, є дуже темно. І коли ти встаєш, от нап- взимку, дуже тепло, дуже темно.
Але ж не Але не говориться тільки про зимку.
Так. А деколи теж може і влітку бути.
А літом?
Літом взагалі в шостій годині вже ясно.
Тобто ти щось прив'язалася до сну більше, до ми лягаємо. Тут не про це йдеться. Чим закінчується вечір, починається ранок. Темнота була відповідь тут. Чи вона добре це слово? До кінця добре. Вечір закінчується темноту, е, закінчується темнотою.
Зараз поясню.
Це добре?
Так.
Вечір закінчується темнотою. Чи кожний вечір закінчується темнотою?
Так.
Ніби годиться. Чи кожний ранок починається темнотою?
Ні. Ні.
Ні.
Ні.
Отут вже є питання некоректне. Так, ваша була відповідь, дівчата.
У нас відповідь опівночі, вечір починає, закінчується в опівночі і ранок починається в дванадцятій.
Ми, ми зорієнтувалися по годиннику, бо е, зранку і, ве, і ввечері, ну, на годиннику стоять цифри нуль нуль, дві крапочки нуль нуль.
Ага.
Або дванадцять.
Тобто вечір закінчується опівночі, ну тут важко сказати, коли саме він закінчується, коли ж та нічка настає.
Тобто пів.
Чи ранок опівночі починається?
Ні. Ні, може бути.
Ранок, ранок починається вже, коли світає, правда?
Пів, півдні.
Це десь п'ята, шоста, сьома ранку і так далі. Тобто опівночі не дуже добре.
Це важка.
Ваш варіант був, Вероніка?
Буква Р. Р.
Ну, це пояснюйте всім, щось ми нічого не розуміємо.
Це, це просто вечір закінчується на букву Р.
Записати це слово?
Так.
Давай.
Остання буква Р. І ранок починається на букву Р.
Чим закінчується вечір і чим починається ранок?
Буквою Р.
Браво! Молодці!
Ні.
Браво! Молодці! Тобто це є... Яке відоме слово починається на ос, закінчується глибокою ямою, а всередині має літеру Т?
Нічого не можна ще раз?
Яке відоме слово починається на ос, закінчується глибокою ямою, а всередині має букву Т? Починається на ос, закінчується глибокою ямою, а всередині має букву Т.
Осяя.
Ірино, прочитайте, будь ласка, ще раз.
Читаю ще раз. Яке відоме слово починається на ос, закінчується глибокою ямою і всередині має букву Т?
А як це глибокою ямою?
Подумайте, які види ям ви знаєте.
А є такий рів.
А ну, на вушко. Що ти знаєш команду? Спитайся команду. Команди спитайся, чи є. Так, тихіше, бо сюди чути ваші ідеї. П'ять, чотири, три, два, один. Стоп. Так, дві команди мають відповіді. Слухаємо ваші команди. Дівчатка, ваші відповіді. Ваша відповідь.
Острів.
А ваша?
Тоже острів.
А тепер прошу пояснити тоді. Давай, Софійка, розкажи.
Е, починається на ос, всередині Т.
Так. Так.
Е, а є така яма рів.
І якщо написати це буквами, ми отримуємо острів.
Острів.
Початок О, закінчення глибока яма, посередині буква Т. Молодці, справилися дві команди, веселі плюсики і струмок. Тепер професор Мудрик нас запрошує у свій мовний оазис, і ми будемо з вами вчитися м, наповнювати свій словниковий запас антонімами і синонімами. Ромчик,
Вісім.
максимум можна було мати тринадцять, так? Напишіть, скільки вам вдалося. Прошу, капітан, у вас скільки слів?
Одинадцять.
одинадцять з тринадцяти. У вас дванадцять з тринадцяти.
Дванадцять.
У вас вісім з тринадцяти.
Дев'ять.
дев'ять з тринадцяти. Добре, отже, е, слухаємо варіанти, в кого найбільше. Вам вдалося найбільше. Юля, прочитай, будь ласка, які ви синоніми підібрали до магістралі?
Дорога.
Дорога, траса, шлях, путь, шосе.
Всі чотири, всі п'ять слів підібрали.
Путь по-російськи?
Молодці. Путь, ні, є в нас теж в українській мові таке слово.
Ми думали, що путь, просто ми думали, що це по-російськи є.
Ну, шкода, ну нічого, але молодці, що ви знали, що є таке слово існує. Добре, є і в українській мові, і в російській мові. Молодці. Другий, е, третій стовпчик, там наліпка. Е, прошу, Ігор, прочитай, які синоніми.
Наклейка, етикетка, бірка.